Скорбота у Боголюбах. В останню дорогу проводжали 29-річного героя-добровольця Назарія Корольчука. Сьогодні у церкві святителя Василія Великого невимовна жалоба, плач, стогін, молитви. Вшанувати пам'ять молодого захисника прийшли близькі і далекі. Дядько Назарія каже, хлопець із самого початку страшних подій не міг бути осторонь.
Він йшов вперед, він з самого початку пішов добровольцем. Хай буде йому вічна пам'ять і Царство Небесне.
Це мій братик, це був дуже доброю, щирою людиною. В дитинстві він дуже всім допомагав, бабці, мені. Він дуже був добрий, ввічливий, був патріотом. Завжди всім допомагав, завжди був за справедливість, за правду. Він завжди виконував свою роботу і поставлені завдання доброчесно, з гордістю, і завжди поставив свої цілі і досягав їх. Вічна пам'ять нашому Назарчику.
Він до останнього лишається патріотом України, з болем, каже сестра. Тітка загиблого теж пригадує Назарія як найсвітлішу людину і міцний тил.
Найдорожча нам дитина, яка з перших днів захищала нас, щоб ми спокійно спали, жили і відчули, що ми живемо в своїй мирній державі. Але так сталося. Я не можу, вибачте, більш говорити.
Він одну аварію вже пережив, а тут же друга. Я не знаю, як там батьки переживуть. Тяжко.
Біля домовини схилили голови найближчі – мати, дружина, брат і сестра. Всі, хто знав Назарія, кажуть, за короткий вік хлопцю довелось багато пережити і нині із тяжкою втратою змиритись неможливо.
Він дуже веселий, він дуже добрий, він з усіма ділився. Він нікому поганого слова не сказав. Простіть.
У військо хлопця одразу не брали, проте Назарій наполегливо продовжував проситись, попри численні відмови рідних і односельчан.
Завжди бігав за мамою, як тим хвостиком, казав: "Мамка, мамка". І ось підріс той Назарчик і прийняв вірний виклик ворогу, щоб захистити найперше свою маму, свою родину, дружину і навіть маленьку дочку. Я піду і відомщу. Нехай цей дух вірності, мужності справжнього захисника України горить у наших серцях.
Вчителька Назарія, на чиїх очах він ріс, пригадує, хлопець завжди був дуже чуйним, світлим, завжди посміхався, зі всіма товаришував.
Він навчався в мене в класі, я викладала в нього українську мову. Він був добрим однокласником, він був таким Дуже-дуже позитивним. І товаришував з усіма. Його всі знають як доброго друга, надійного друга і вірного товариша.
Останній спочинок Назарій Корольчук знайшов на кладовищі села Боголюби. Катерина Хмілевська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.